Уявіть собі дев'ятигодинну подорож потягом з Парижа до Афін в Греції. Доїхати за дев'ять годин потягом просто неможливо, оскільки насправді вона займає сорок чотири години. Але це реальність у Китаї. Країна запустила абсолютно нову лінію швидкісного залізничного сполучення з прямими потягами з Гонконгу до Пекіна. Ці потяги покривають ту ж відстань за вісім годин і п'ятдесят шість хвилин, що й рейс з Парижа до Афін. Той факт, що це було частиною мережі швидкісних залізниць Китаю під час Олімпійських ігор у Пекіні в дві тисячі восьмому році, робить це ще більш вражаючим. Оскільки мережа включала лише стандартний маршрут швидкісної залізниці з Пекіна до прибережного міста Тяньцзінь та один дев'ятнадцятимильний маглев-потяг з аеропорту Шанхаю до передмістя Шанхаю. Китай має в п'ятсот разів більше високошвидкісних колій, ніж США, в десять разів більше, ніж Японія, в двадцять разів більше, ніж Великобританія та в вісім разів більше, ніж Франція. Китай дійсно має більше високошвидкісних залізничних колій, ніж уся решта світу разом узята. Історично високошвидкісні залізниці існували в маленьких багатих країнах, таких як Франція, Японія та Німеччина. Китай, безсумнівно, є країною зі середнім доходом, навіть якщо він більше не є бідним. Він приблизно настільки ж багатий, як Бразилія, Таїланд або Мексика. Попри свою колосальну величину, Китай є надзвичайно густонаселеним, особливо в східній частині. В Китаї є великі міста, які знаходяться досить близько один до одного, тому використання залізниці замість авіаперельотів має сенс. Наприклад, політ з Гуанчжоу до Ченгша займає одну годину, а поїздка на поїзді – дві години двадцять хвилин. При цьому відстань становить триста п'ятдесят кілометрів. Навіть не враховуючи той факт, що швидкісні поїзди є дешевшими за авіапереліт, поїздка на поїзді між цими двома локаціями абсолютно виправдана, якщо врахувати час, необхідний для реєстрації, проходження безпеки та посадки. На довших маршрутах швидкісні поїзди в Китаї також є доцільними, хоча в інших країнах це не було б виправдано. Наприклад, відстань між Пекіном і Шанхаєм становить приблизно шістсот п'ятдесят миль. Зазвичай швидкісні поїзди не мають сенсу, оскільки ця відстань є занадто великою. Наприклад, незважаючи на те, що між ними п'ятсот миль ближче, ніж між Пекіном і Шанхаєм, лише два швидкісні потяги щодня курсують між Парижем і Барселоною, в той час як повітряних суден приблизно двадцять. Проте між Пекіном і Шанхаєм щоденно є приблизно п'ятдесят літаків і сорок один потяг. Потяги є основним засобом транспорту між цими двома містами, оскільки вони можуть вмістити до тисячі двохсот пасажирів. Ці два маршрути відрізняються в кількох аспектах. По-перше, подорож потягом з Пекіна до Шанхаю триває чотири години і двадцять вісім хвилин, тоді як подорож з Парижа до Барселони триває шість годин і двадцять п'ять хвилин, незважаючи на те, що відстань коротша.
Однак конкурентоспроможність – це інший елемент. Бюджетні авіалінії, які часто є значно дешевшими за поїзди, домінують у добре функціонуючій авіаційній системі Європи. Найдешевші квитки з Пекіна до Шанхаю коштують сімдесят чотири долари, у той час як квитки між Парижем і Барселоною починаються з дванадцяти доларів. Повітряні перевезення в Китаї також є надзвичайно неефективними. Три найбільші китайські авіалінії China Southern, China Eastern і Air China мають відповідні середні часи прибуття шістдесят сім, шістдесят шість і шістдесят три відсотка. Той факт, що небо просто не має достатньо місця, є однією з основних причин цього. Лише ці обмежені маршрути становлять тридцять відсотків повітряного простору Китаю, який відкритий для цивільних літаків, оскільки основна частина повітряного простору країни знаходиться під контролем військових. Управління повітряним рухом регулярно затримує літаки, щоб дочекатися звільнення повітряного простору, оскільки літаків занадто багато. Це призводить до того, що авіакомпанії країни мають жахливі показники своєчасності. Навіть якщо подорож з Пекіна до Шанхаю триває лише дві години, імовірність затримок та всі інші фактори, що уповільнюють повітряну подорож, сприяють популярності поїзда як способу транспортування на цій великій відстані. Однак інші залізничні маршрути в Китаї менш логічні. Наприклад, нове швидкісне залізничне сполучення між Лунчжоу та Ірімчі було відкрито в дві тисячі чотирнадцятому році. У порівнянні з Китаєм ці два міста досить маленькі. Обидва з них є просто малими містечками з сумарним населенням три з половиною мільйона. Вони також знаходяться на великій відстані одне від одного, приблизно тисяча миль. Оскільки Денвер і Сіетл є малими містами, які знаходяться на великій відстані одне від одного і між ними немає нічого значного, цей проект можна порівняти зі спорудженням швидкісного поїзда між ними. Хоча це не було б фінансово вигідно, деякі люди все ж скористалися б цим. Хоча Ланчжоу та Урумчі – це не маленькі міста в Китаї, між ними немає значної різниці, і подорож на таку відстань здається недоцільною. У порівнянні з двохгодинним польотом, швидкісний поїзд Ланчжоу-Урумчі їде одинадцять годин, а вартість будівництва лінії склала двадцять мільярдів доларів. Це означає, що навіть якщо всі місця в кожному поїзді будуть зайняті, квитки все одно повинні будуть коштувати чотириста доларів за поїздку, щоби покрити витрати на будівництво за тридцять років. Насправді поїзди рідко бувають заповнені, а квитки коштують близько вісімдесяти доларів, що означає, що цей залізничний маршрут є надзвичайно збитковим. Згідно з доповідями, електричні витрати лінії, не кажучи вже про витрати на будівництво та інші експлуатаційні витрати, навіть не покриваються продажем квитків на ці поїзди.
Отже, чому уряд Китаю інвестує стільки грошей у щось, що навряд чи буде приносити будь-який дохід? Політика ось що. Столиця провінції Сіньцзян – Урумчі, а ханці складають дев'яносто два відсотки населення Китаю. Основне населення провінції Сіньцзян – уйгури, одна з меншин етнічних груп Китаю. Однак центральний уряд Пекіна прагне, щоб провінція Сіньцзян була такою ж інтегрованою, як і решта країни, і він намагався здійснити це за допомогою ряду стратегій, таких як табори перевиховання для уйгурів та переселення ханців до цього регіону. Не є таємницею, що швидкісний потяг є останньою стратегією, що має на меті наблизити Сіньцзян до Пекіна. Центральний уряд недвозначно стверджує, що ця лінія була побудована для підтримки етнічної єдності, як вони її називають. Вони раніше вже застосовували цю стратегію залізничної політики. Через своє віддалене розташування та складний рельєф, Тибет, провінція, можливо, більш відома, ніж Сіньцзян, за свій рух за незалежність, була останнім регіоном у Китаї, де не було залізниці. Але щоб зробити його більш доступним для решти країни, центральний уряд все ж хотів побудувати залізницю, і вони це зробили. Тепер, на найвищій у світі залізничній лінії, потяги прямують безпосередньо з Пекіна до Лхаси, Тибет, за сорок сім годин. Мандрівники повинні мати пряме постачання кисню, оскільки ці поїзди досягають висоти шістнадцять тисяч шістсот сорок футів. Центральна мета уряду полягає у подальшій інтеграції Гонконгу, автономного спеціального адміністративного району, в материковий Китай, що ще більше підсилюється поїздом до Гонконгу. Хоча швидкісні поїзди до Гонконгу, безумовно, є більш доцільними, ніж до провінції Синьцзян, багато гонконгців не привітали нову службу, оскільки вважають, що вона порушує їх основне юридичне право на автономію. Оскільки пасажири повинні проходити митний контроль перед посадкою на поїзд у Гонконзі, включення станції, що по суті зараз є частиною материкового Китаю, викликало більше суперечок, ніж сам поїзд. Як і будь-яка інша країна, Китай отримує вигоду від потужної системи швидкісного залізничного сполучення, навіть якщо вона лише сприяє об'єднанню осіб, які в іншому випадку обрали б залишатися окремо. Незалежно від їхніх намірів, цілком очевидно, що Китай перевершує всі інші країни у будівництві своєї мережі швидкісних залізниць. План швидкісного залізничного маршруту Каліфорнії від Сан-Франциско до регіону Лос-Анджелеса слугує прикладом. Будівництво все ще знаходиться на дуже ранній стадії, з очікуваною датою відкриття у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Природно, це означає, що час, необхідний для переходу каліфорнійської системи високошвидкісного залізничного сполучення від цього до цього, дорівнює часу, необхідному для переходу китайської системи високошвидкісного залізничного сполучення від цього до цього. Тим не менш, основна увага повинна бути приділена витратам.
З прогнозованими витратами у сімдесят сім мільярдів доларів та довжиною п'ятсот двадцять миль, будівництво цієї каліфорнійської мережі коштуватиме сто сорок вісім мільйонів доларів за милю. У контрасті, Китай витрачає менше тридцяти мільйонів доларів за милю на створення їхньої мережі. Природно, витрати на працю в Китаї нижчі, а їхня мережа проходить через більше сільських районів, де витрати на придбання землі є нижчими. Однак, більш важливо, що вони спростили процес будівництва швидкісних залізниць до такої міри, що навіть найдорогоцінніші компоненти, такі як віадуки та тунелі, можуть бути масово вироблені. Завдяки масштабам вони знижують вартість швидкості, що є типовим для Китаю. Китай має значні відмінності від багатьох західних країн, включаючи США, Канаду, Австралію, Нову Зеландію та Великобританію, оскільки уряд надає високу пріоритетність швидкісним залізницям. Враховуючи їхню систему управління, не повинно бути сюрпризом, що Китай надавав пріоритет соціальній вигоді, принаймні, згідно з визначенням центрального уряду, над прибутковістю під час будівництва своєї системи швидкісних залізниць. Хоча лінії швидкісного залізничного транспорту не є такими прибутковими, як інші види транспорту, такі як літаки, вони безумовно кращі для країн. Тому, оцінюючи їхню загальну прибутковість, потрібно враховувати соціальну вигоду. Питання полягає в тому, чи матимуть високошвидкісні потяги до менших міст сенс у майбутніх десятиліттях. Ці маршрути, які зв'язують найбільші міста на Сході, є одними з найбільш прибуткових залізничних трас у світі і роблять життя та роботу в Китаї простішими.